Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі! З вами знову я, Атом, і будні на ggdrop продовжуються. Якась там сімнадцята чи вісімнадцята серія, безкоштовні кейси доступні, і почнемо з трьох Сицилій за дві тисячі. Е, Мені хтось написав, це не вам, не переживайте. Е, тисяча п'ятсот витратили дві тисячі. Ладно, ще раз відкриємо разочок, щоб отримати... Ой, щоб отримати дуже поганий дроп, я так розумію. І почекайте. А я... А в нас же не було п'ять тисяч. Алло, у нас було п'ять тисяч тільки що. Стоп, стоп, я... як я все програв. Мені це не подобається. Окей, ще раз можемо спробувати. Зупи... Зліва, будь ласка. Ну, зліва ніколи не випаде цей АВП з цього кейсу, я впевнений, сто вісімдесят чотири. Ладно, відкриємо два безкоштовних. М, Що випало цікаво? шістдесят шість, двадцять сім, непогано. Але як ми. Я навіть, ну, я реально прогавив цей момент, коли ми все, все втратили. Ладно, ладно. Ну, я знаю, що він поверне, тому що, ну, коли помилка зроблена, то вона. Диско, окей. Окей, окей, окей. Ну, я продовжую свою, коротше, м, промову. Коли помилка зроблена, вона. За шістсот, будь ласка, за шістсот. Ладно. Ой. Блін, не вистачає. А є. О, nice, бронзовий. Можливо, звідси випадуть перчатки або ніж. Для того, щоб мене окупити якось. А скільки цей аук, цікаво? Сідміт, а, сто вісімдесят. Ну, якраз вистачає нам на кейс Inkmatic Zibart. Щось якась серія, ну, виходить дуже дивна. Тому що. Давай за тисячу чотириста буде, прям буде дуже іграбельно. Да, nice. А, ще раз. Що серія якась реально виходить дивненька, тому що ми все злили, але, можливо, це нас камбекнить. Ну, я не вірю. Да, тисяча двісті. Я, ну, це неможливо, щоб вона так поняли з одного за тисячу двісті. Хоча було таке, і, можливо, зараз знов таке ж буде. Будь ласка. Не доказує, не доказує. Два. Ну, два можуть жорстко заруїнити і дати нам в сумі десь дев'ятсот.
Ем, тисяча триста, ладно. Мінус, мінус сімсот. Окей, м, ще разочок крутимо. Давай диско ті. Ну, це ще гірше. А, ну, да, погано. Ладно, ми накопили, сподіваюся. Так, срібний кейс, поїхали. Ой, ну треба, щоб камбекнуло, щоб ми покрутили хоч трошки. Ну, please. Ніж! Почекай, Галілеко це дорого, ні? Ш- А, що це де... Це від якості, але дешево, так, двісті шістдесят. Я думаю, більше тисячі, насправді, бо Галілеко він такий, в принципі, один з найкрасивіших і найяскравіших галілів, тому... Тому я думав, що він дорогий, але він дешевий виявився. Відкриваємо ще раз, щоб отримати... Ладно, баскіл це вісімсот дев'ятсот, вісімсот вісімдесят п'ять. І зараз, тільки от зараз треба мені. Тільки зараз. Nice, нарешті ти випав. Давай гарна якість ще. Ну ладно, все одно гарно. дві тисячі вісімсот. Ейс. Ейс, три штучки. Дивимось. дев'ятсот. Відкриваємо. Погано. І погано. Окей, підемо в апгрейдик. сто сімдесят один. Поставимо на тисячу. Ну, ну мають апгрейди камбек чи нас, тому що. Ну як це? О, не зупиняється. Ще на тисячу оцей. З маленьким прям шансом. Зараз дивіться, зараз воно прогріло, воно не випало, це зрозуміло, в принципі. А оцей, а оцей ФАМАС, він перетворюється на м- Максі, Максим StatTrak, оцей хід. Нагріває, да. Якби ще він, ну, повільніше почав обертання, тоді я б в це повірив. Ладно, є одна тактика, пікнік крутимо, ви- випадає жорсткий дроп, і ми робимо контрактик. Неонуар, ну це чотириста, да, якщо якесь погано. п'ятсот п'ятдесят три, контракт, поїхали. Контракт на п'ятсот шістдесят вісім. Будь ласка, ти ж можеш видати дві тисячі. Будь ласка, зроби це зараз. А, сто сімдесят вісім, окей. Окей, окей, тисяча. ікс ем. Почало потужно дуже, тому я не вірю. Так, не вірю я не дарма. Окей, у нас є ще ейс, в принципі. Чотири ейси в нас є. За тисячу сто дев'яносто шість і... Ой, погано все, слухайте. Все, все дуже погано. п'ятсот дев'яносто сім. Окей, в принципі, ой. Я, ку-, куди я, куди я зайшов? О, от. Апгрейд. А, в принципі, шанси камбеку, вони присутні такі. Тому оце ми поставимо на отаку от суму.
Пам. Давай, три відсотки. Якщо, якщо випаде, ну вже не випадає, на жаль. Ладно. Ну, давай, на тисячу. Жоден апгрейд, якщо що не зайшов, цей теж не заходить. А цей. Давайте, давайте повільно тебе подивимось, апгрейдик. Отакий от. м, Ну, він теж не випадає. Нам треба отак змінити, тільки, на жаль, ні. І двісті тридцять сім, ну якщо прокне той шанс. Ну, я поставлю трошки більше. Я поставлю тисячу триста тридцять. Ой, <laughs> це занадто. Отак, АВП. АВП Duality, на жаль, не сьогодні. Ну, хоча було близько. двісті п'ятдесят вісім у нас є, золотий не вистачає, але, можливо, ми зможемо накопичити, тому продаємо це все. У нас є двісті вісімдесят і, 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 і цей кейсик. Давайте просто поки що його відкривати і дивитись. Це, я не знаю, це скільки бізон коштує, насправді повинен недорого. п'ятдесят вісім, ще раз відкриваємо. І давай, please, будь ласка. О, ну, зліва було б гарніше, але по ідеї це... А, це дев'яносто вісім. У нас сто сорок. У нас сто сорок, друзі. Все погано. Окей, я вірю в цей кейс. Я вірю в нього. Що він видасть. Гарна якість за п'ятсот він є. Він є за п'ятсот, я знаю. сто шістдесят один, nice. Повертаємось сюди. Блін, нам би якось нашкрябати на золотий. Безкоштовний який. Почекайте, ну це прям... Це прям три копійки, ні? Ладно, це вісімдесят три. сто тридцять сім у нас є. Відкриваємо знову цей. І ми потихеньку... Ой, головне не злий. Головне просто не злий мене. А оце злив. А оце причому серйозно. А, ну ладно, шістдесят шість. Відкриваємо ще раз. Давай, давай, будь ласка. Почекайте, а можливо я зможу під це... О, може ще статрек прямо з фабрики за тисячу? Ммм, це не окуп навіть.